Бути чоловікам потрібно бути обережними, коли жінка дуже добра. Така прям всьому така добра, дуже прям така угоднічає, знаєш, все.
Що за цим? Що за цим може ховатися? Яка прихована...
Жахлива жінка. Вона прям тобі готова чуть не стелити коврик під ноги, розумієш? Вона прям тебе всього вихваляє. Вона всі погані, один ти просто прекрасний. Це те саме, що чоловік, знаєш, як чоловік прям каже, я ще такої не зустрічав. Ото так само жінка, я ж такого не зустрічав.
Ну, звучить непогано, в принципі. А що поганого може бути з того, що жінка так, наприклад, любить свого?
Це, напевно, та сама вуаль. Знаєш, та сама вуаль, вона на нього накидає.
Потім після одруження переводить до тями, так?
Я тобі кажу, ще під час зустрічання приводить до тями. Так, то накине.
Ага. Тобто така фальшива свого роду, так? Ну, не справжня. Тому що людина не може бути весь час і все ідеально подобатись, так? Ну, тобто буває речі, які подобаються, буває речі, які не подобаються, якщо, ну, а це показує таку фальшивість, так? Несправжність тої дівчини.
Дивися, буває таке на тих перших побаченнях, вона з ним така прям чуть не його не робить, вона все може і за свої гроші купляти, ставити, розумієш?
О,
Ну, просто така, що думаю, як знайшов, про всіх все знає, бо всі фігові, знаєш, один він і вона там самі класна пара на районі.
ангел з неба спустився.
І вона так позустрічатися може місяць, і вони вже вроді привикають, і тут вона починає помалу його під себе. Вже так, як їй треба.
Тобто маніпулювати, так?
Так, так, або десь через жалість, а я так все для...
Маніпулювати.
Ну, різні, не знаю, їхні там.
Мгм.
Ну, але обережно з такими жінками, тому що нема там нічого такого доброго, бо місяць-два вона потерпить ставити, а потім буде <laughs> зарплату в тебе всю забирати. Бо ти їй должен же будеш до кінця життя.